Фотографії, які просякнуті болем. У Полтаві у Свято-Успенському кафедральному соборі відкрилася виставка «Шляхом війни». Усі фото, які експонуються, зроблені у різних бригадах тероборони України, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак. І додає, вхід на виставку вільний.
Автор ідеї Віталій Запека, діючий військовослужбовець, наш полтавець, відомий письменник, служить зараз в сто шістнадцятій бригаді. І це людина, яка бачить війну зсередини, бачить все її жахіття. І він заклав ідею, щоб показати реальність війни всім тим людям, які знають про неї або дотично, або взагалі просто читаючи десь в засобах масової інформації. Паралельно дані роботи експонуються в Європі для того, щоб люди, які мешкають там, могли теж подивитись на ту війну, якою вона є.
Фотовиставку відкрили без урочистостей, та людей, які прийшли подивитися на знімки, вже з перших хвилин виявилося чимало. Серед них і полтавка Тетяна.
Всі емоції, які зараз дуже багато людей переживають, вони всі зображені в цих фото. І серце просто щемить, коли це бачиш. Кожен день люди забувають про те, що відбувається. А вони це повинні бачити. Бачити це повинні кожного дня. Тому що завдяки таким героям ми маємо змогу кожен ранок просинатися і бачити сонце.
У соборі виставка експонуватиметься до двадцять другого вересня. Потім охочі зможуть її побачити у галереї мистецтв. А після ці знімки поїдуть у Кропивницький, Дніпро та до Львова.